Вітаю вас, любі малята! Комаху бабку важко сплутати з іншими комахами. Комахи мають яскраве і блискуче забарвлення, велику голову і могутні крила. Очі бабки займають більшу частину голови. Ці комахи є хижаками. Вони мають дві пари крил, які можуть бути однаковими або різні. Живуть вони скрізь, живляться комарами, мухами, а головне, вони люблять тепло і багато води. Бабки від природи глухі, але бачать все навкруги із усіх сторін. Діти, пропоную намалювати сьогодні бабок за допомогою наших вправних ручок та ватяної палички, також зубної щіточки. Бабки у нас будуть літати на галявині, різнокольорові. Починаємо малювати. Потрібно палички, фарбі, водичка, ось щіточка. Беремо щіточку, трошки вимокаємо її і будемо малювати нашу травичку зеленого кольору. Ось так, діти. Ми намалювали травичку зеленого кольору. Ось. А зараз, діти, ми беремо фарбу, пальчиком будемо малювати нашу бабку. Пальчиком будемо макати вказівним фарбу і ось так будемо примакувати на наш листочок. Зараз беремо блакитну фарбу, будемо малювати ось такі крильця комах наших. Вони ось такого кольорового кольору. Зараз трошечки візьмемо білої фарби і їх такі яскравенькі зробимо. Ось так.
Ось, діти, ми з вами вже домалювали крильця нашим бабочкам. Ось. Не забуваємо протирати пальчики наші, щоб були чистенькі, серветками. Беремо палочку ватяну, білою фарбою зараз домалюємо ми з вами очки. Ось так. Беремо червону фарбу і намалюємо пальчиком квіточки. Це наша буде галявинка. Червоною фарбою намалювали такі кружечки пальчиком. Зараз трошечки додамо білої фарби. Ось такі червоненькі квіточки в нас будуть на нашій галявині. Листочок, діти, придержуємо лівою ручкою. Ось так. І беремо ватяну паличку, будемо домальовувати зеленим кольором До квіточки нашої. Ось так. І листочки повинні бути. Ось, діти, ми з вами намалювали ось таку галявину, на якій літають наші бабки. Все, діти, до зустрічі, до побачення.